Привіт! Якщо я спитаю людей в будь-якій соцмережі, кого ви вважаєте головним міжнародним музичним відкриттям останніх двох років, то в дев'яноста відсотках випадків це буде Манескін. І будь то опитування в підлітковому тіктоці, чи на Ютубі, чи навіть в Фейсбуці, який для батьків і для людей, так скажемо, ну, як мінімум за тридцять п'ять, а то й за сорок. Всі будуть казати, що це Манескін. Так в чому ж секрет цієї групи? Чому? Чому саме вона так заціпила людей? Ще раз привіт! Мене звати Наталі, я піарниця за фахом і культурний оглядач по зову серця. І сьогодні я тобі скажу три причини, завдяки яким Манескін стали настільки популярними. Якщо ти молодий артист, бери блокнотик і занотовуй це все собі. І буде тобі щастя, і буде тобі така ж аудиторія, як у Манескінів. Поїхали? Перше і, напевно, саме головне. В їх піснях дійсно є сенс. І скільки би тобі там хитромудрий продюсер Валентіно на своїх мастер-класах за сто-п'ятсот денег не казала би, що людям потрібні шльопали шльопки кудись без оглядки. М-м. Людям не потрібен цей п'ятикратно пережований <clears throat> жвачко. Я знаю, що ти подумав. То теж може бути. То теж може бути. Людям вже надоїли ці шльопки, вже ринок переповнений цими всіми п'ятикратними жвачками, і люди шукають щось, що буде нести сенс, що буде перекликатися з тим, що вони відчувають всередині. І ось це є фішка манескінів. Вони молоді, але вони роблять пісні з сенсом, щоб людина така могла рілейтитися. Боже, ця ж пісенька про мене. І все. І, на, і коли людина там трошки накидається, вона починає співати ту же Вентані, ту же Торна Каса в караоке. І це додає популярності гурту. Просто вчитайтесь в їх текст. От, наприклад, та же Кораліна. Кораліні тривожно. Кораліна боїться. Кораліна хоче до моря, але боїться води. І одразу це все у люди, які щось хочуть робити, але бояться цього робити. Все, у них сразу релейт возникає в голові. Все, ця пісенька про мене. І починають ти Кораліна ла, ти Кораліна ла, ти Кораліна на на на. Все.
Ті люди, у яких ця пісня релейтиться, вони починають цю Кароліну в караоке співати. Друге, вони не бояться експериментів. Вони навпаки їх обожнюють. От скажіть, кому цікаво дивитися на щось, якийсь непонятний бейзік без крейзинки? Е, да, нікому. Будь ти хоч ти сто раз генієм, ти таки залишишся недопонятим генієм, допоки ти не викатиш на люд публічно свою крейзинку. Тому що хто на оцей бейсик якийсь непонятний, який не хоче змінюватися? Ніхто на таке не дивиться. От взяти навіть, наприклад, так скажем, деяких чорнобрових випускників українського Ікс-фактору одних з перших сезонів. Там, якщо пам'ятаєте, був такий хлопак з длинними чорними волосами, просто такі всі за ним тащилися. І що? Він застряв в своєму образі емо, я емо, я грустний недопонятий геній. І що він зараз? Грустний недопонятий геній, який постить зешки і вешки. Генітально просто. А Манескін, вони пішли по тому же шляху, що й пішов Меловін. Такі, о, у нас, здається, з'явилася перша популярність. Так, надо експериментувати, надо пробувати то, надо пробувати сьо, надо пробувати п'яте, надо пробувати десяте, пробувати, пробувати, удивлять, удивлять свою аудиторію, міняться, міняться, робиться круче. Отак крутили, вертіли, крутили, вертіли, крутили, вертіли, крутили, вертіли, що тепер їх обожнюють в Америці. Я не удивлюсь, якщо Костя дуже сильно захоче своє крутить вертіть, то що і ще і Костя буде там разом з Манескінами колись там виступати в Америці. Вообще не удивлюсь, тому що то така людина, то такий експериментатор, що дійсно може бути все. І третім пунктом, або вишенькою на торті Манескіна, виступають, ну капець, які ціпляючі хуки. Просто Вікі, Даміано, Томасу, Ітану, просто такі від мене аплодисменти. Тому що, ну, блін, ну дуже ціпляючі мелодії, навіть в тих піснях, які не стали сінглами, які лейбл сказав, ні, це фігня як для сінгла, ні, ми не будемо, це, це фігньова пісня. Даже в тих, як би казалось би, фігньових піснях, бляха, такі, такі ціпляючі біти. Ти оце собі ходиш, напіваєш там, які тепер ти мій морти, мій так літу, так не на бере, пауя, да пауя.
Quegli strafani vestiti di giallo continueranno ad avere la paura del
Ти ходиш, його напіваєш, воно тебе отак колбасить, колбасить, колбасить. От, от просто прохідна пісня, але воно тебе колбасить. І от це теж дуже великий секрет популярності Манескіна, тих трьох складових: класний текст, Уміння експериментувати і просто капець, які цепляючі хуки в піснях. Оце і привело до їх популярності. І якщо ти артист в будь-якому, в будь-якому жанрі, але ти будеш придержуватися оцього золотого трикутника, оцього золотого тріо, то ти собі такої аудиторії наробиш, що ти, може, колись собі збереш цілий Медісон Сквер Гарден. Так будеш, як Леді Гага. А тепер давай ми будемо корисними один одному. Будь ласка, якщо тобі сподобалось це відео, пролайкай його в Ютубі, пролайкай його в Тіктоці. Якщо його <laughs> викладу все-таки в Інстаграм, то чекатиму на твій лайк в Інстаграмі. Це буде означати, що тобі подобається подібний контент, що ти хочеш більше подібного контенту, а значить, в мене буде мотивація створювати ще більше отаких аналізів виконавців. І ось так, одним маленьким рішенням, одним таким пальчиком вверх, ми зможемо бути один одному корисні. Також я ще чекатиму, яких саме артистів ти хочеш, щоб я оглянула. Якщо ти молодий артист, то це можеш бути навіть ти. От можеш зараз написати своє ім'я ось сюди в коментарях. І в одному тоді з наступних роликів буде огляд саме тебе. Давай, поки ще літо, відпочивай, плавай, загоряй, якщо в тебе є на це можливість. Ніхто не має права забирати наше літо. Пока!